Привіт, вболівальники синьо-білих. Ми готуємося до великої дуелі проти Лаціо цієї середи, і у нас є важливий аналіз найкращої стратегії для «Динамо», щоб здобути перемогу. Перш за все, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб підтримати нашу роботу. Ходімо. Колишній нападник донецького «Шахтаря» Андрій Воробей поділився думкою про матч київського «Динамо» проти Лаціо в рамках першого туру основної фази Ліги Європи, який відбудеться в Гамбурзі. За словами Воробея, «Динамо» має зайняти більш захисну позицію, граючи другим номером і досліджуючи контратаку, яка є однією з найбільших знарядь команди. «Динамо» дуже добре контратакує і має для цього швидких гравців. Це реальний шанс здивувати захист Італії, сказав він. З іншого боку, він також виділив деякі виклики: рівень українського футболу трохи впав, і це може бути проблемою в захисті. Команди більш збалансовані, але видно, що рівень наших найкращих європейських команд піднявся, вже був вище. Отже, вболівальники, як ви вважаєте, контратаки – найкраща стратегія для нашої перемоги? Залиште свою думку тут, у коментарях. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Обійми.